Ребята, всім привіт! Я собі думав, що почну перше відео, коли я знайду штатив, задній фон буде, буде сценарій. Ну, я подумав, пошло воно. Навалю прям, прямо на ходу на роботу. Взагалі, перше відео хочу просто е, посвятити, так сказати, да, темі взагалі мо- моїх майбутніх відео. Тобто на цьому каналі буду я розказувати про свій шлях, показувати всім вам його. Шлях до своїх цілей. Ну і свого майбутнього, так сказати. Чи, чи реально зараз досягти успіха по тим всім порадам, які так зараз віщають. Успішний успіх, всі діла. Вот. Тобто це документація мого особистого шляху. Буде цікаво, варто підписатись.